Друзі, вітаю! І хочу вас запросити на огляд ще одного готелю. Він знаходиться за моєю спиною. Це готель Palas Lux. Він знаходиться прямо на першій лінії. Ось дивіться, я вам показую. Позаду мене море. І збоку мене готель. Це готель Palas Lux Петровац. Прошу не плутати, є ще готель Palace Superior. Це 4 зірки. Він знаходиться навпроти цього готелю, але він зовсім інший. Тому, чому саме цей готель я вам пропоную передивитися? Давайте протягом нашого відеоогляду з вами разом розберемось. Подивимось номера, подивимось загальну територію, що тут є, як він розташований і взагалі чи варто туди їхати. А поки ми з вами йдемо, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте вподобайки, це допомагає підтримувати туристичний україномовний контент і розвивати цей напрямок. А також в описі під відео всі наші контакти і соціальні мережі, теж підписуйтесь, щоб бути з нами завжди на зв'язку і звертайтесь за підбором туру. Ну що, поїхали? Отже, друзі, ресепшн готелю Palas Lux, що знаходиться на березі моря. Він, до речі, має спільних власників з готелем Palace Superior. Цей готель сучасний, більш комфортніший, вищого класу. Тут комфортні сучасні номери, ну і взагалі він такий вишуканий. Але деякі послуги все ж таки надаються в готелі Palace Superior. Ми своїм клієнтам розповідаємо, які саме послуги там надаються. Це лобі-бар готелю Palas Lux. Тут грає приємна музика і дуже затишна атмосфера.
І ось я вам покажу, це бар і поруч море. Нагадаю, що всі пляжі в Чорногорії муніципальні, і навіть якщо готель стоїть прямо на березі, він не має власного пляжу, і шезлонги і парасолі будуть за додаткову плату. Ось променад і вже пляж. Тут вузенька лінія пляжу, а ось там далі, ось в тій частині, на центральному пляжі, там вже більш широка частина пляжу. Тут, як бачите, при вході в море досить велика галька, а на центральному пляжі трошки дрібніша і зручніша для заходу. Ось готель Palas Lux, вон там далі Вілла Оліва. Все досить близенько розташовано. І готель Palace Superior. Готель Palace Superior, дивіться, ось ці теракотовий дах, ці корпуси з теракотовим дахом, це Palace Superior. Деякі послуги, вони надаються саме в готелі Palace Superior для гостей готелю Palas Lux. Але тут комфортніше розміщення. Дивіться, які краєвиди будуть з номерів. Номер категорії апартаменти в готелі Palas Lux. Це досить просторі, великі апартаменти. Коридор. В коридорі є шафа, сейф. Тут є вішачки і додаткова ковдра. Так, тут у нас санвузол. Ванна класна. Є ролета. Я так розумію, там позаду скло. Подивимось. Набір гігієнічних засобів. Є мило в дозаторі, косметичне дзеркало, душ є стаціонарний, є гнучкий, ну і туалет.
Відповідно. І набір рушничків, капці і ваги. Далі бачимо чайник, чашечки. Я так думаю, що тут може, да, тут у нас іде міні-бар. Міні-бар пустий, але використовувати як холодильник можна. Тут є полочки. І ми потрапляємо в таку класну, світлу кімнату. Дивіться, я вам покажу, бо це, напевно, да, це все вікно. Вікно з блекаут-шторами. І ось це вікно в ванну. Там бачите, що є ролета, яка піднімається. Можна дуже класно, романтично провести час. Покажу вам загальним таким планом. Так, тут у нас є вихід на терасу. Боже, просто подивіться ці краєвиди. Вихід на терасу є з двох кімнат. Так, на жаль, тут є ще нова будова. Вона зараз не будується, але вона є. Це треба просто сприймати як інформацію. Повертаємось в номер і покажу вам іншу кімнату цих апартаментів. Знову вихід на терасу ось тут. І тут у нас вітальня. Диван розкладається і на ньому можуть спати дві людини. Тут є такий французький балкончик невеличкий. Да. З ось такими краєвидами. Тобто, бачите, он вихід зі спальні, а це вже коридор. Ось так виходить, якщо пройтись коротенько по номеру, по колу. Мені дуже подобається.
Стандарт рум в готелі Palas Lux. Санвузол. Тут у нас є ванна. Тераса дуже велика, але ми, напевно, на останньому поверсі. Весь Петровац як на долоні. І ще одні апартаменти в готелі Palas Lux. Тут, кажуть, один з найкращих краєвидів. Ну, ви бачите вже, да? Ви просто стиль схожий, я детально не буду зупинятися. Санвузол такий самий. Да. Тут ролета і скляна стіна. Тут є тераса з боковим виглядом.
Тут невеличка тераса, але просто мальовничий краєвид. Просто бомба. І я хочу показати вам далі. Тут є вихід ще на одну терасу. Ну і ось така вітальня. Виходи прям є скрізь, да? Дивіться, панорама. Така шикарна панорама.
Palace i mi palace.
А макарун? What is it, macaron?
Makarun restoran isto palace.
І тут ось такі краєвиди.
А where finish palace?
Palace finish tamo kraj.
After macaron.
Iza makarun.
І головна тераса цього номеру виглядає ось так. А точніше, краєвид. Наймальовніший, який я бачила. Це поєднання шикарних гір та моря. Ну просто в самісіньке серце.